Наталія Хамоуда. Історія життя та кохання Сергія Левченка з дружиною Дарією. Із книги «Соло надірваних струн». Літо тільки-но почало зароджуватись, а вже стільки краси довкола. На деревах червоніє перша достигла черешня, перші туристи вже повернулися з моря, привізши з собою шум хвиль у мушлях. Пари, які планували своє весілля саме на літню пору, трепетно очікували найщасливішого дня у своєму житті і благали природу про хорошу погоду. Але є ті, які ще одружуватись не збиралися. Проте, будучи закоханими, теж раділи теплим літнім вечорам, щоб якомога довше побути разом на природі, в басейні чи просто погуляти вечірнім містом. А літо пахне димом від мангала, малиною, рікою, дощем, черешнею та кремом для засмаги, і так багато в ньому див іще. Марина прийшла до Даші, як приходила щодня. Вони давно дружили, тому про візит одна до одної майже ніколи не домовлялися. Наливши подрузі запашної кави, Даша помітила, наче дівчина не наважується щось їй сказати. «Ну, колися, в чому річ?» – усміхнулася Даша, добре вивчивши поведінку подруги. «Мене хлопець на побачення запросив», – почала здалека. «Ого, навіть так? І хто він?» Не втрималася Даша і почала розпитувати. «Ну, якщо підеш зі мною, то й побачиш», – вже сміливіше відповіла подруга. «Не маю ніякого бажання йти сама. Підеш? Ну, скажи, що так. Добре, добре, я піду з тобою». Дарина не могла відмовити Марині, бо самій було цікаво, що то за залицяльник раптом з'явився у її подруги. «Я тебе люблю, я знала, що ти погодишся», – підстрибувала від радості Марина, сплескуючи в долоні, наче дитина. «То що? Анумо збиратися. Напевно, час». На побачення подруги прибули до парку імені Гоголя. З якимось особливим настроєм йшла Даша на ту дивну зустріч, наче передчувала, що там її чекає доля. Працюючи офіціанткою в ресторані готелю, дівчина не залишалась без уваги залицяльників, але кожен із них був не тим, не тим, не тим. «Ось вони, ось!» – прошепотіла Марина здалеку, побачивши свого знайомого разом із ще одним хлопцем, і пришвидшила крок. «Правда, красунчики? Правда?» – посміхнулася Даша, Раптово зашарівшись. Сподіваюся, вечір буде приємним, хоч би не зануди, підтримала подругу Даша. Привіт, я Руслан, подав руку знайомий, як тільки дівчата з ним порівнялися. А як звати вас, чарівна незнайомко? Даша, відповіла скромно. Радий знайомству, а це мій товариш Сергій, представив хлопця дівчатам. Сергію, це моя знайома Марина, а з нею подруга Даша. Може, по каві? Можна, погодились дівчата. Вечір, який почався з кави і закінчився прогулянкою, миттю пролетів у приємній бесіді. Хлопці веселили дівчат, як могли, розповідали анекдоти, цікаві життєві пригоди, які викликали на обличчях дівчат тільки посмішки. Так хотілося якомога довше побути в товаристві цих молодиків, але потрібно було повертатися додому. Зранку на обох чекали справи. Однак того червневого вечора знайомство Даші з Сергієм поки не переросло у щось більше, ніж міцна дружба. Вони дуже багато часу проводили разом, але ніхто з них не робив першого кроку, щоб освідчитись у коханні. Даша сприймала хлопця лише як вірного друга, а що тоді думав він, історія замовчує, але, мабуть, хтось там, на небесах, уже мав на меті зробити так, щоб серце хлопця таки розтануло. Лютневі морози, зціпивши землю у снігові обійми, ще тримали її в міцному зимовому полоні. Заметіль намела таких кучугур, що й заховатись за ними можна. Вітри завивали на всі голоси, лютий не на жарт лютував. Даша, загорнувшись у теплий плед, усілася перед телевізором, щоб трохи відпочити після робочого дня і зігрітись, бо, повертаючись додому, добряче змерзла. Вимкнувши телевізор, лише слухала, бо не було там чогось цікавого, що привернуло б її увагу. Раптову задуму урвав різкий рингтон телефону, телефонував Сергій. «Привіт», – відповіла дівчина, привітавшись першою. «Що поробляєш?» – звично запитав. Мабуть, тоді він уже твердо вирішив для себе, що потрібно нарешті щось вирішувати, бо таїти в серці почуття вже було не сила. «Відпрацювала зміну, відпочиваю», – відповіла дівчина. «І йти нікуди не хочеться, і вдома сидіти нудно». «Може, запросиш на каву?» – запитав Сергій, не знаючи, якою буде її відповідь. «Трохи поговоримо, бо у мене настрій також не найкращий». «Не знаю», – вагалася дівчина. «Може, іншим разом?» «Ні, я хочу зайти до тебе зараз», – наполягав хлопець. «Я куплю щось до кави і невдовзі буду».
Сергій не залишив дівчині вибору і на тих словах урвав дзвінок. Він, як і пообіцяв, прийшов не з порожніми руками. Смачні тістечка заповнили ароматом мигдалю всю кухню. Даша розлила щойно зварену каву в красиві філіжанки, поставила її на стіл і сіла навпроти хлопця. Зробивши ковток, він глянув їй в очі. «Я більше не можу без тебе. Не вірив, що скажу ці слова саме сьогодні, але більше тамувати їх у собі не міг. Ти потрібна мені. Я хочу, щоб ти завжди була поруч. Ти мені просто необхідна». Даша слухала і не вірила почутому. Він описав аналогічний їй стан, але першою вона б ніколи не наважилась вимовити таких слів. Дівчина зашарілася і опустила очі. Вона довго розглядала візерунок на килимку, а він, торкнувшись ніжним дотиком вуст її руки, мов би розбудив її від сну. «Мені пора. Не говори нічого. Скоро побачимось. Дякую за смачну каву». Уривками фраз лунав раз у раз його голос ще кілька хвилин після того, як за ним зачинилися двері. Даша осмислювала ситуацію останніх хвилин, а в голові крутилося тільки одне єдине запитання. Чому він досі мовчав про свої почуття, якщо й справді кохав? Через 2 дні після кавування у Даші Сергій знову з'явився біля її порогу. Вона відчинила і застигла від подиву. Хлопець з валізами в руках стояв біля її дверей. «Що, з дому вигнали?» – пожартувала дівчина. «Я до тебе», – відповів рішуче. «Хочу жити з тобою, засинати і прокидатись з тобою разом, готувати сніданок і приносити в ліжко, і ще багато-багато чого». «Чесно? Я здивована», – відповіла Даша. «Ну що ж, заходь». 3 перші місяці спільного життя здавалися казкою. Сергій був відмінним чоловіком, навіть без штампа в паспорті. Він усе одно виконував усі свої чоловічі обов'язки на відмінно. Лагідний, ніжний, уважний, тактовний. Можна перелічувати до безкінечності його позитивні якості, та все одно не знайдеться достатньо слів, щоб їх усі описати. Та й не потрібно їх описувати. Всі вони для тих, хто не проживає таке щастя. А Даша бачила усе на власні очі, відчувала тілом і серцем його турботу і надзвичайно палке кохання.
А коли кохання дало ще й свої плоди, тоді вже й Сергій не зумів стримати емоцій. Невже у нас буде дитина? Так швидко? До кінця, не втямивши радості, допитувався у Даші. Ну, не так уже й швидко. 3 місяці разом живемо, усміхалася вона. Ти кого бажаєш, хлопчика чи дівчинку? Та мені однаково, горнув чоловік Дашу до себе. Головне, що це буде наша з тобою дитина. А стать ролі не відіграє. І взагалі я хочу, щоб ми одружились, якщо такі справи. Ні. Я ж говорила і ще раз повторюся, що я не дуже хочу одружуватись, та й поясни мені, що змінить штамп у паспорті. Нам і так добре разом. Ми будемо прекрасними батьками нашому малюкові і без цих формальностей. А я вважаю, що буде краще, якщо дитина народиться в законному шлюбі. Я за збереження традиційних сімейних цінностей, доводив своє Сергій. Може, залишимо цю розмову на пізніше? Зараз я хочу насолоджуватись радістю вагітності, а не думати про формальності, відповіла Даша, ставлячи турку на вогонь. Замість суперечок, давай я краще кави нам заварю. А вагітним каву можна? Усміхнувся. Але вари, я вип'ю її за нас обох. До розмови про одруження Даша та Сергій ще верталися кілька разів, але Даша твердо наполягала на тому, що не бажає виходити заміж. Сергій зі свого боку наполягав, що бажає створити з нею справжню сім'ю, де перед людьми та Богом вона стане його законною дружиною. Весна та літо пролетіли у ваганнях жінки. Погоджуватись на пропозицію Сергія чи ні? Сергій понад усе всього бажав одружитися, але й наполягати особливо не міг. Вагітність у жінки минала дуже важко, тому дратувати їй зайвий раз він собі не міг дозволити. Якщо й заводив про це розмову, то тільки здалеку і коли жінка була в чудовому настрої. А коли яскравий падолист укрив землю всіма барвами осінніх акварелей, саме в листопаді Сергій майже силоміць затягнув Дашу до РАЦСу. Добре, добре, піддалася на вмовляння жінка. Я згодна розписатись, але пообіцяй, що це буде скромно, тільки ти і я. Хочу зберегти цю подію в таємниці, щоб ніхто не дізнався. Тобто, як я розумію, весілля не буде зовсім, пересвідчився Сергій. Ти зрозумів мене правильно, любий, ніяких святкувань, бо інакше я передумаю. Згоден, згоден, усміхався задоволено. Хай буде по-твоєму. Для мене головне, що ти погодилася стати моєю дружиною. Батькам хоча б скажемо, скажемо, але не сьогодні. Ми зробимо це пізніше.
24 грудня, саме за тиждень до Нового року, маленьким промінцем зимового сонця щастя на ім'я Анастасія увірвалося до оселі Левченків. Пологи були не менш важкими за вагітність, кесарів розтин і кілька днів у лікарні. Сергій весь час перебував поряд з Дашею, першим узяв на руки доню, першим поміняв їй підгузка і допомагав молодій матусі вперше прикласти доню до грудей, адже її народження стало справжнім подарунком долі молодятам до зимових свят, святкування яких вони розпочинали вже справжньою родиною – мати, татусь і дитинка. Після народження доні Сергій, здавалося, ще міцніше покохав свою дружину. Він став ще ніжнішим, лагіднішим, у всьому їй допомагав, особливо з донечкою. Жити було нелегко, але з допомогою Дашиних батьків молода сім'я справлялася із фінансовими труднощами. Як кажуть, жили душа в душу. Хоча бували й суперечки, та Сергій завжди йшов на примирення першим. Чогось такого хочеться, завела розмову Даша, щойно приспавши донечку. Може, млинців напекти? О, млинці, це круто, підтримав Сергій дружину. Ну, тоді йди до Анастасії, якщо прокинеться, поколиши її, а я тим часом напечу. Біжу, відповів радісно в передчутті поласувати смачненьким. Сергій тихенько сидів у спальні, вслухаючись у дихання донечки. Як рівно вона дихає, який мирний її сон. Дай Боже, щоб цей спокій ніколи не потривожили ніякі негаразди. Він погладив дівчинку по голівці, поцілував її оченята. Дай Боже, щоб ці оченята бачили тільки мирне небо у своєму житті. Не дрімаєш? Тихенько увійшовши до спальні, запитала Даша. Я думала, ви тут удвох поснули, а в мене млинці не вийшли, як кажуть, перший млинець нанівець. Але у мене нанівець вийшли всі, ніяк не збагну, чи борошна мало, чи багато. Не хвилюйся, кохана. Ляж біля малої і відпочинь. Залиши млинці мені. Вона й справді була втомленою. Сергій це знав, бо дитина була практично весь час з Дашею. Він бував удома тільки вечорами після роботи, хоча й допомагав, як міг. Але жінка ще добре не поправилася після операції. Даша прилягла і за хвилинку поринула у міцний сон. Спала зовсім недовго, а коли прокинулась, відчула приємний аромат здоби.
Вони вийшли до кухні, у горнятках уже парував запашний чай, а поруч на великій тарілці стояла ціла гора млинців. Відпочила трошки? Запитав, підсуваючи жінці стільця. Прошу до столу, млинці готові. Невже це ти сам, дивувалася Даша? Ти ж не вмієш готувати. Ну, повів плечем, вважай, що сьогодні я навчився пекти млинці. Ох, і любиш ти дивувати, нахвалювала Даша коханого. Може, знову бабусі телефонував, як минулого разу, коли тушкував капусту з м'ясом? Ні-ні, голосно сміявся. Цього разу все сам, все сам. Дуже смачно, надкусивши шматочок, похвалила Даша. Долєш ще чайку? Так уже склалося, що найскладніші, чи точніше, найвідповідальніші рішення Сергій ухвалював чомусь восени. Також восени, а саме у вересні 2016 року, він вирушив до військкомату, щоб підписати контракт на військову службу. Мені буде важко без тебе самій з дитиною, дізнавшись про контракт, Даша старалася відмовити чоловіка. Ти і на Майдан хотів їхати, але я зуміла тебе стримати. Може, все ж передумаєш? Контракт уже підписаний, передумувати пізно, але я обіцяю, що ми будемо часто бачитися. Ти ж будеш служити. Як ми будемо зустрічатися, а якщо тебе відправлять кудись далеко? Я служитиму в місті, запевнив жінку, витираючи з її щік рясні сльози. Але я боюся за тебе. Мені страшно, що з тобою може щось статися. Нічого зі мною не станеться. Я не йду на війну. Ти ж знаєш, що служити завжди було моєю мрією. От і отримав таку можливість. Я розумію, але дуже боюся. Сергій сказав Даші, що служитиме в місті, а сам пішов на війну. Одразу. Вони дуже рідко бачилися. Жінка навіть приїжджала до Сергія на позицію, щоб провести з ним бодай трішки часу. Їй так хотілося, щоб знову повернулися ті часи, коли вони жили в своїй маленькій квартирі, нехай і не в повному достатку, але щасливо. Коли ходили разом рибалити, навіть якщо й спочатку Даші не подобалося хобі чоловіка, хотілося повернутися в той листопад, коли погодилася вийти за нього заміж, і в той грудень, коли народилась їх доня. Всі ті миті вони згадували під звуки обстрілів та свист куль. Саме там Даша сповістила чоловікові, що чекає від нього другу дитинку.
Сергій, як усі чоловіки, мріяв про сина, але сприйняв факт народження другої доні як дар небес. Чоловік уявляв, як приїде додому саме на пологи дружини, щоб знову бути поруч, щоб допомогти і підтримати її у важкий момент. Але не судилося. Алісочка народилася 4 місяці після загибелі татуся, так і не побачивши його. На 7-му місяці вагітності знову з допомогою кесаревого розтину Даша народила свою другу дівчинку. Сергій був з нею поруч небесним янголом. Він прилетів, щоб обійняти крильми своїх найдорожчих дівчаток. Жінка його відчула, тільки бачити не могла. Жити заради донечок і все здолати – життєве кредо Даші. Настуся часто розпитувала про татуся. Врешті-решт нелегко було сказати доні, що її татуся вже ніколи не буде з ними. Але таки довелося сказати дитині правду. Аліса ж бачить татка тільки на фото, усміхається йому, посилає повітряні поцілунки. Даша теж часто розмовляє з чоловіком, розповідає йому про донечок і про те, як їй важко без його підтримки тут, на землі. Але жінка не здається. Вона живе, працює, вірить, що зуміє втілити всі спільні з чоловіком мрії в дійсність і виростити їхніх донечок справжніми людьми, якими татусь міг би пишатися навіть з неба.